На Москву обрушився справжній апокаліпсис. Велетенський потоп, наче розгніваний драконом, вирвався на волю і став зносити усе на шляху. Гідроспоруди не витримали, і людей накрили безліч кубометрів води, яка стала трощити все на своєму шляху. Відлуння воєнного злочину окупантів на Каховській ГЕС крізь роки дісталося нарешті і Москви. Тепер під вежами Кремля, де ще вчора звучали гучні заяви, вирує загрозлива стихія. Від кадрів просто злітає дах. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку під цим відео. На Москву і Московську область обрушилася злива з грозою. Вітер зносить дахи та затоплює будівлі. Автівки плавають на дорогах, ніби в річках, а люди не можуть подолати наслідки стихії. Мало того, сталися проблеми з дамбами та ГЕС. Спершу у деяких районах Москви попадали дерева. Одне із них ледь не впало на припаркований автомобіль у дворі неподалік від будинку. Далі система водовідведення столиці не впоралася зі стихією, місто буквально почало йти під воду. Затопило частину МКАД. Траса разом з автівками затоплена. Через потоп на дорозі утворилося море. Десь проїжджу частину перекрили. Водіям довелося стояти в заторах і повільно їхати до більш сухого місця. А серед пішоходів знайшлися ті, хто вирішив обійти цю величезну калюжу огорожею між смуг. А таке кладовище з машин утворилося на проспекті Миру. Охтинську набережну майже повністю затопило. Проїзд неможливий. Вода залила і столичні паркінги. На кадрах видно, як сильний потік води просто затоплює дорогі автівки рашистів. А москвичі навіть почали будувати греблю, щоб уникнути потопу. Потоп паралізував не тільки дороги. Перестали працювати електрички. На станції МЦД-4 площа трьох вокзалів над електричкою обірвався дріт. Через це поїзди у бік залізничного стали на години. Аероекспрес до Шереметьєва припинив роботу через технічний збій. За словами пасажирів, поїзд до аеропорту стоїть на місці вже годину. Залізничникам довелося терміново коригувати рух. На ділянці від станції площі трьох вокзалів до Серпа й Молота поїзди йшли однією колією. Деяким електричкам довелося скорочувати шлях, щоб вести рух у нормальному графіку. Крім того, жителі столиці повідомляли про перебої з електрикою. У Россеті пообіцяли оперативно усувати наслідки аварій. Крім сильної зливи, в Москві в цей час вдарила й потужна гроза. Очевидці навіть зафіксували, як блискавка вдарила по Останківській вежі. Затоплені і будівлі торгівельних центрів та місцеві ринки. Дах в одному з магазинів буквально провалюється через напір води, що рветься всередину. А так працівники одного з павільйонів ринку Москви намагаються подолати наслідки стихії.
Сильний вітер, що досягав 20-25 метрів за секунду, пошкодив безліч будинків і соціальної інфраструктури Московської області та столиці. Одним із найпомітніших інцидентів стало пошкодження медичного комплексу «Москва». Ураганні пориви зірвали частину даху будівлі. У підмосковних містах Одінцова, Домодєдова також зафіксовано підтоплення. Місцеві жителі повідомили про тропічні зливи, що супроводжувалися грозою та градом. Відомо також, що град пошкодив автомобілі, тож сильний вітер низько хилив дерева. Загалом же зливи ще не збираються покидати столичний регіон РФ і продовжують висіти над областю. Рятувальні служби працюють у посиленому режимі, а влада закликає жителів регіону без потреби взагалі нікуди не виходити. Для ліквідації підтоплень завалів із дерев, що впали, і фрагментів інфраструктури задіяно сотні аварійних бригад. Наразі московський парк і зоопарк тимчасово закриті, а от мер столиці Сергій Собянін у соцмережах закликав місцевих жителів до обережності, підкресливши, що спецслужби готові боротися з будь-якими наслідками стихії. При цьому ж столицю рашистів накрила ще й спека. Температура в Москві сягнула 36 градусів, також побивши рекорд на 1903 року, повідомив провідний фахівець Центру погоди. Науковий керівник гідрометцентру Росії уточнив, що показники температури перевищили колишній максимум, зафіксований 122 роки тому. Проте аномальна спека, що тривала кілька днів, змінилася різким похолоданням. Стовпчики термометрів опустилися нижче плюс 25 градусів. Метеорологи зазначають, що такі перепади характерні для липня та суттєво впливають на самопочуття людей. Москва цього року вже неодноразово стикалася із екстремальною погодою. Пушкіно також днями злива і ураган затопили вулиці і погнули дерева. Також 8 липня злива з градом і вітром до 17 метрів за секунду затопила вулиці і провалила дерева. А згодом у Зеленограді градина розміром із куряче яйце пошкодили автомобілі. Того дня ураган у Підмосков'ї сягав 33 метри за секунду. Експерти пов'язують почастішання погодних аномалій з глобальним потеплінням. Крім того, у Підмосков'ї кілька днів тому фіксувався 12-бальний ураган із вітром до 33 метрів за секунду. А от у районі аеропорту Шереметьєва ним було повалено на проїжджу частину 14 дерев. Вже найближчими днями російську столицю накриє пекельна спека. Синоптики рекомендують москвичам використовувати сонцезахисні засоби, а також планувати маршрути з урахуванням укриттів на випадок сильних опадів. При цьому ж наступного тижня, за словами Євгена Тишковця, у його телеграм-каналі зливи будуть продовжуватися. За день може випасти до 1/5 місячної норми опадів. Експерт застерігає жителів столиці та говорить, що потрібно готуватися до ще гірших погодних умов.
Тим же часом на південь Росії прийшла 40-градусна спека, а синоптики попереджають про високу ймовірність аномальних погодних явищ на території Російської Федерації. Незважаючи на спокій на початку літнього сезону, експерти рекомендують проявляти пильність. Згідно з оновленими даними, в другій половині літа можливі раптові і несприятливі події здатні негативно вплинути на життя людей і стан навколишнього середовища в різних регіонах країни. Зокрема, європейська частина Росії та Сибір потерпали як від спеки, так і від затоплень. На півдні країни очікується аномальна висока температура, що сягає плюс 40 градусів за Цельсієм з подальшими сильними зливами, здатними спровокувати повені. У Сибіру погодні умови будуть неоднорідними. Західна частина отримає помірні опади, сприятливі для СГ, в той час як схід може зіткнутися з дефіцитом вологи і лісовими пожежами. У центральній Росії прогнозується період сильної спеки, що змінюється різкими змінами погоди. Рекомендується заздалегідь перевірити працездатність кондиціонерів.